Телестудія «ЮНЬ» вітає всіх з Новим роком! Хай рік мавпи буде таким же безтурботним, як і її життя.
Бажаю всім у новому році провести ніч під відкритим небом, яка запам'ятається на все життя.
Хай у новому році ви потрапите у такі кумедні ситуації, які ніколи не забудете.
Бажаю вам щирих обіймів, які будуть вас зігрівати цілий рік.
Бажаю всім в новому році грошей, радощів і гарної фігури.
Хай у цьому новому році ви зробите багато відпадних кадрів, які потім будете переглядати з задоволенням цілий рік.
Хай новий рік стане початком нового життя, і ви зробите селфі з акулою.
Бажаю улюбленим вчителям відпочити від нас і нам від них.
Бажаємо всім більше спілкування зі своїми друзями. Якщо не на вулиці, то в скайпі.
Бажаю у новому році позбутися усіх негараздів і знайти своє щастя.
Нехай у новому році у вас буде нескінченний запас солодощів, і хай Дід Мороз вам принесе під ялинку розкішну сукню.
І хай панує в кожній оселі мир і любов.
Вітаємо з Новим роком!